Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV і з вами я, Роман. Получилось мені записати 200 бій башні бойовика. Но я його записував без звуку, тому ми зараз будемо знімати такі відоси, буду я, як то говорять, коментувати вже записані відео. Для мене це такий перший experience, ми подивимося, що з цього вийде. Ось, ну давайте почнемо. Так, як ви бачите, у нас як все завжди, на Скорпіоні у нас уся снаряга буде стояти з башні. Як бачите, ось це в нас тут показано. В принципі, вся бригада, яка була і раніше. Ось. Тому почнемо бій. Зніматимемо майже все одним дублем. Раз, два і поїхали. Щоб мінімум монтажа було, бо немає так багато часу. Ось. Так, як завжди, ми будемо тут спамити першим спецприйомом. О! Це я тільки замітив, що у відосіку, виходить, був записаний звук з відосика, який я слухав, я їхав в автобусі, і відповідно скучно отак їхати просто грати, то слухав одного блогера нашого, який про ігрушки розказує. Ми спамимо тут першим спецприйомом, і як завжди, саме слабке звено тут з них усіх це Джокер, бо він оце не тікає, як цей Джонні Кейдж, і без буфера, раз-два, і його вже немає. Але цього разу трошечки прийшлось над ним попотіти. Так, вийшов Сайрекс, далі спамить першим спецприйомом. Так, виходить, вилітають трошечки кріти, але все одно якось слабувато. Треба було на нього дати якусь снарягу з башні. Але в принципі я так уже проходив і не раз. Цього разу, якщо я не помиляюся, я пройшов також за 5 спроб. Як на мене, доволі нормально, можна так і грати. 5 спроб це не є дуже багато. Так, наносимо далі damage. 4, 7, 11, 18 тисяч. І тут він нас перебиває. Просто трьома ударами виносить нашого скорпіона нафіг. Добре, що в мене є скорпіон ударної групи, і він добре, що вміє спасати персонажів. Ось. Зараз там пішов сезон на скорпіона. І відповідно зараз буду старатися максимум набити кунаїв. Але я розумію, що там велика конкуренція, бо як скорпіони є в усіх, і якесь нормальне достойне місце зайняти буде тяжко. Ця спроба вже пішла по пизді, як бачите, бо головного нашого дамагера вже винесли. Скорпіона класичного вже немає.
Ну, я ще тут якось було тримався і трошечки ще щось там постукав я. Ну тут, в принципі, хто може нормально більш-менш damage нанести, це Cyrex, але явно не проти Джонні Кейджа, бо Джонні Кейдж зі своїм дубльором ухиляється від нашої тої сітки і немає смислу просто проти нього його виводити. А ось від Скорпіона не ховається. А що, а Скорпіон тільки 10 тисяч нанесе, коли Cyrex міг нанести 160. Ну, правда, і 60 тисяч теж він міг нанести. Знаємо ми його такого проказника. Так. Можна це якось трошки пришвидшити? Швидкість. От давайте ми на 0,5 прискоримо, щоб це відбувалося якось. А, це я сповільнив, ага. Добре. То так. Так воно ніби швидше йде, виходить. Так, на півтори рази. Та о, прекрасно. Так буде скорше получиться записати, і вам буде комфортніше дивитися, щоб не дивитися все, що тут відбувається. А просто відразу подивитися і отримати нашу головну винагороду. Ми далі б'ємо першим спецприйомом по Джокеру. Максимально наносимо damage, на ньому дві мітки смерті. На нас змучення, ну це ще не дозволяє нам хілитися цими всіма штуками. Невиліковність ніби, якщо я не помиляюсь, так воно називається. Наносимо якісь трошечки damage по Джоніку, витягуємо нашого Джокера, наносимо йому дамаг. Доволі непогано damage він наносить просто з комбо. Треба буде навчитися ним тупо спамити і прив'язувати отак персонажів відповідно до себе, щоб не випускати їх, щоб вони не тікали. Ну, в принципі, Скорпіону нічого такого страшного немає. Скорпіон просто візьме, зробить свій перший спецприйом і візьме, витягне ворога. І от і мінус і Джокер. Тут також буде 5 спроб, відповідно. Бо, як ви бачите, я свою тактику не міняю. Тим, що є, тим і б'ю. Тим, що я вважаю поки на даний момент сильнішим, що в мене є на аккаунті. Так, я випустив ексклюзивне відео для Telegram-каналу. Тому ссылочка на каналі у мене вже є. Прошу до вас, друзі, туди приєднатися і побачити міні-відоси, в якому буде така приколюха. Отакий міні-опенінг я туди закинув. Відкрив декілька наборів. Зайдете, подивитися. Ось, лишається 3 секунди, і тут ми закінчуємо. Так, що нам дає? А, ігра вилітає, бачите? І таке буває, і таке буває. Окей, включаю тоді наступний ролик. Продовжуємо далі. Чекайте, ось цей лишиться, цей обривок самий довгий.
на 7 хвилин. Добре. Ми прив'язуємо Джонні Кейджа класичного фільму. Далі наносимо перший спецприйом, 79 тисяч вилітає, з другого 64. Щось слабовато, крити не йдуть, зменшення урону від снаряги його йде нам. Виходить дублер. Ми далі витягуємо Скорпіона Джонні Кейджа. От ним прикольно дійсно бафати от оцей його приколюху з цим дублером. Ми просто беремо його, витягуємо та й на тому кінець. Ось ви бачите, я витягнув нашого Тріборга Сайрекса, щоб він отримав піздюлю і щоб скорше зійшов буфер з Джонні Кейджа. Но ми дуже швидко втрачаємо Сайрекс. Сайрекс виходить і наносить damage по класичному фільму Рейдену. Доволі нормально так зняв, як на мене. Третій спецприйом, як ви бачите, оцей самий перший. Я наніс уже так просто з переляку, щоб він не втік. Щоб хоч якийсь damage нанести, бо я вже знав, що йому буде кінець. Ось. Витягнули ми далі Джонні Кейджа, на нього заморозку наложили. Прикольна оця снаряга, друзі каскадери, дуже класно, мені сподобалось. Воно на звичайних персонажах доволі непогана снаряга, а якщо на Джонні Кейджі, то взагалі топ. І мені здається, тут із-за цього буфера мені не вийде. А, <laughs> взагалі не вийде, бо вийшов і перебив мене. Ну добре, нехай. А що нам там дали? Ну, 20 душ. Найс. Так, ну зараз Джонні Кейдж нас швиденько відлітає. Чесно, я думав, що набагато ліпше получиться пройти цей бій скорше. Но, на жаль, не вийшло, був автобус, ці справи, і було трошечки важкувато грати. Коли колеги в автобус <laughs> заходять, це привітатися. Ось бачили, я там перший спецприйом на Скорпіоні проводив і взагалі в ноль попав. Тому якось так вийшло. І насправді мене не порадувала алмазка, яка вийшла в кінці. Но нехай буде, в мене і так алмазів небагато, нехай прокачується хоч якісь. От і гра почала підвисати, бо їхав на павербанку і телефон розряджувався. Ось вже такий гарячий був, но приходилось записувати до кінця. Так, Рейден витягнув цей бій.
І це була наша четверта спроба, зараз я скажу так. Так, четверта спроба. І це остання спроба, ми просто-напросто його зараз добиваємо. Нагорода мені дійсно не сподобалась. Сьогодні я ще відігрував спроби, після цього відігрував спроби в башні. І мені випала металічна каска на продажу. Я не знаю, що сказати. У мене є дві снаряги рідкісних не прокачаних. Получається, одна шостого і друга, походу, шостого. І вони не прокачані. І вони мені не випадають. А от ця каска мене вже отут в горлі стоїть. І добиваємо ми нашого Рейдена. Раз, і два. І Рейдена немає. І винагороду ми получаємо. Ви побачите. Ось таку винагороду ми отримуємо за останнє коло башні бойовика. Мені хотілося побачити якогось з МК-11. Хотілося б отримати Люкана класичного, врешті-решт. Ну або, ну не знаю, ну когось другого, ну не Кунг Лао. Він ж мені явно буде після того рідко випадати, і не факт, що я за нього буду грати взагалі. Ну що маємо, то маємо. Не буду даремно себе розстроювати і вас. Я надіюсь, можливо, би вам сподобався такий дроп. Як то кажуть, в кожного є свій смак, відповідно, і комусь подобається такими персонажами грати, а комусь такими персонажами. От мені він не заходить, і тому я і грати за нього не буду. Ну, принаймні ближчим часом, коли він не прокачається. Ось таке відео, друзі, получилося. Тут нам пропонують набор за 22, за 23 бакси. Но ми його, звісно, купувати не будемо. Добре, друзі, ставимо лайк, пишемо коментарі. Підписуємося на Telegram-канал. Якщо у вас є можливість, можете порадувати мене донатом. Можливо, це навіть допоможе каналу. Ну, я думаю, точніше, скоріше всього, що воно і допоможе, бо, відповідно, в мене буде якась мотивація. І в мене зараз тільки 52 підписника. Но я цьому радий, що у вас хоча б стільки. Ви ще покличте своїх друзів, і нам тут буде набагато веселіше, коли нас буде трошечки більше. Чекайте завтра стрім. Завтра стрім, скоріше всього, десь, ну, пізновато трошечки буде, не знаю, може 9 по київському, а може і в 10 по київському часі. Ну, не знаю, буде видно, точніше я напишу, і щоб ви собі знали, коли і як буде. Я виставлю постик, і ви побачите, коли, як і що до чого. Дякую вам за перегляд, лайк, підписка, коментар і за можливості донату. Дякую вам, гарного дня, пока.